Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети. Один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, і де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово.
Мрій. Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща в світі школа. Зустрічає школярів усіх.
Перша початкова зустрічає День знань разом, пліч-опліч, з вірою в перемогу, силу та незламність нашого народу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Від серця до серця одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадемо ми на коліна, складний, непростий для всіх час.
Ми нація, дух міцний, ті, хто повстали із заходу, сходу, дорослі й малі. Ми стільки вже бачили та втрачали, що ми не підемо з своєї землі.
Сьогодні перша початкова радо зустрічає у своїх стінах тих, хто збудує майбутнє нашої країни. Ось прийшов бажаний час. Вас чекає новий клас. Ми даємо вас, вам наказ. Ви готові?
Супер! Вранці швидко прокидатись і гарненько умиватись. Гав у школі не ловити, не бігати, чемно ходити. Ви готові?
До порядку себе привчати, у схованки з речами не грати, в чистоті портфель тримати. Ви готові?
І охайно одягатись, щоб приємним всім здаватись. Не дражнитись, не зазнаватись, допомогти всім намагатись. Ви готові?
Вчитись писати, рахувати, віршики розповідати. Вчитись старанно і сумлінно, неодмінно на відмінно. Ви готові? Ось прийшов бажаний час. Вас чекає перший клас. Ми даємо вам наказ. Ви готові?
Надаємо слово учням першої початкової школи.
Добрий день, моя Україна, найкраща на світі країна. Зустрічаєм любі нову зміну, наймолодше шкільне покоління. Сьогодні гордо всім розкажу, я маму люблю і країну свою. Я в школу прийшла, нічого не боюся. Я тут усього кращого навчусь.
А я козак, хоча й ще маленький, та виросту, я обіцяю. Потихеньку мене навчать знання збирати, щоб потім їх країну захищати.
Щоб потім став таким я сильним, як Збройні сили України, хоч ще у школу не ходив, багато висновків зробив.
Добрий день, Європа, планета Земля! До вас звертається нова шкільна сім'я. Ми хочемо навчатися під мирним небом в Україні. У цьому бажанні ми всі єдині.
Увага, увага! Лунає перший дзвінок у першій початковій школі.
За вами скучила школа, а ви скучили за школою? Ми сьогодні такі щасливі, що в школі знову шумно, що ви радієте, що ви маєте змогу вчитися. А знаєте, хто за вами скучив навіть більше, ніж школа? Вчителі, правильно, ваші вчителі. І сьогодні ми з вами зробимо один такий таємний оберіг. Хочете? Оберніться зараз до своїх класних керівників. Наставте долоньки, всі наставте долоньки до класних керівників, підніміть, оберніться. А класні керівники, пошліть повітряні поцілунки своїм діткам, а ви ловіть. Ловіть, ловіть поцілунки. Всі піймали поцілунки. Тепер ті, хто піймав поцілунки, буде дуже слухняним. І буде завжди слухати свого класного керівника. Домовились? Домовились. Отож, обітниця учня першої початкової школи. У час великих потрясінь мого народу я учень. Я учениця першої початкової школи. Перед своїми батьками, друзями, учителями. Обіцяю бути гідним, бути вільним, бути чесним, бути добрим, бути відважним, Йти вперед. Вчитись. Творити. Радіти. Жити заради України. Бо я і є Україна. Моя земля. Моє місто. Моя школа. Моя доля.
Налетіла хижим птахом, руйнівна ворожа сила, простягла зірки над дахом, розправляє чорні крила, ворогів серця порожні, та встає з руїн країна, ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина, ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі, ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Ласкаво просимо до першої початкової. Майбутнє твориться тут.